Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас двадцять сьоме травня і я висаджую свій виноград сорту Юпітер в шкілку. Отак я його був прикопав на ділянці. Отак він дав мені корінчики. Вже починають давати отакі прирости. І вже мусово треба висаджувати. От сьогодні якраз я йому приділив годинку уваги. Викопав таку траншейку і розкладаю через п'ятнадцять сантиметрів лоза від лози по одну, по другу сторону. На одну сторону які довші лози, на другу які коротші. Е, траншейку набиваю поживним субстратом з перегноєм, з тирсою. І він буде тут компактно, його добре й полити. Е, Саджанці вже вегетуючі, після того, як я полию, зроблю все йому, накрию його на день-два білим агроволокном, щоб було менше випаровування і щоб безболісно <clears throat> пройшла пересадка. Це дуже простий спосіб. Колись я розмножував там в стаканчиках, у горшечках, а <clears throat> і цілу весну носився з ними по вікнах. А тепер он е, поставив у лісовий мох, ви бачили, на збереження на зиму. Е, ранньої весни пішов на там, де саме світле місце на ділянці, прикопав їх отак в горизонтальному положенні, щоб корінчики були, е, п'ятка живця була сантиметрів на п'ять погружена в землю, прямо пучком, а верх лишив, верхню бруньку чуть-чуть прикинув землею і бачите, воно прогрілося, гарно вкоренилося і пішла вегетація пасинків. Можна було би трошки на тиждень скоріше то зробити, але, як завжди, немає часу. Продовжимо зараз відео. Посадив я саджанці винограду, чи це не саджанці, а чубучки, чи живці. До саджанці. Саджанці будуть на осінь. Це сорт Юпітер. Лишилось трошки було лози Пріми України і кишмиш Джой. Але більшість то Юпітера був. Юпітера було багато лози. Лози, лозу я реалізовував, знаєте, а що лишилося, то прикопав собі. Так що кому на осінь треба будуть саджанці Юпітера, Дзвоніть. Слава Збройним силам України! Героям слава! А ще накрию таким агроволокном на три-чотири дні, щоб вегетація, оці вегетуючі пагони, не, не, хоч вони до сонця вже привикли, бо росли на відкритому ґрунті, але все рівно трошки притіню, щоб не така була транспірація, щоб не було випаровування з листя.